Страх втратити життя. Він притаманний багатьом людям. Багато людей свого часу задумуються над тим, скільки вартує їхнє життя. І взагалі дуже часто багатьох людей загалом в сучасному світі турбує думка самотності, думка того, що вони нікому не потрібні, думка того, що вони є дуже маленькими у цьому світі і грають дуже незначну роль. Але, на превеликий жаль, найбільшою помилковою думкою є те, що Господу байдуже саме на вас, як на маленьку людину, на маленький шурупчик в цьому світі. Якщо ми прочитаємо з вами Луки, 12 розділ, 5 і 7 текст, ми знайдемо дуже цікаву аналогію, яку приводив Ісус Христос. І те, що Він тут приводить, воно відкриває нам дивовижний характер того, наскільки Господь любить і турбується про нас. Зачитаємо його. Але кажу вам, кого треба боятись? Бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в геєнну. Так кажу вам, того бійтеся. Чи ж не 5 горобців продають за 2 гроші? Та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартніші ви за багатьох горобців. Малий звичайний горобець. Птах, який століттями живе поруч з людиною. Він пристосувався до життя з людиною і отримує користь від того, що людина живе поруч з ним. Зокрема, живучи на даху того чи іншого будинку, він отримує тепло або їсть ту саму їжу, яку їдять свійські тварини в дворі господаря. Але чому саме Господь вибирає горобця? Горобець був доволі дешевим птахом, і його можна було купити за 2 арії, або інколи навіть за 1 арій. Арій – це був заробіток робітника в Ізраїлі всього за одну годину. Тобто одну годину ви працювали, ви могли купити собі горобця. І тут Господь приводить таке порівняння, що я дбаю про кожного горобця, і невже я не подбаю про тебе? Дивіться, яке чудове порівняння. Господь говорить, що не потрібно боятися того, що ви кинуті ним. Навпаки, Господь говорить про те, що Він порахував все волосся на вашій голові. Настільки Він уважний до всіх дрібниць, які є у вашому житті. Кожне переживання, яке є у вашому житті, це переживання Господа. Кожне хвилювання, яке є у вашому житті, це також хвилювання Господа. Кожна небезпечна ситуація, яка є поруч з вами, Вона є під наглядом Господа. І тому Господь говорить, насамперед, перед цим порівнянням з пташкою, Господь говорить, кого треба боятися. І тут він якраз відповідає на питання того, що може загрожувати людині і чого справді потрібно боятися. Потрібно боятися того, хто має владу, убивши, укинути в геєнну. Господь говорить тут про себе і про диявола. І він говорить про те, що диявол може нас звести, диявол може нас згубити. Тому потрібно боятися втратити свій зв'язок з Господом і не думати про те, що ми є якоюсь незначною ланкою в цьому світі. Навпаки ж, Господь хоче показати нам, що коли ми хвилюємось про те, що ми є якимось малими, якимось недостатніми, навпаки, над нами зосереджена велика боротьба між дияволом і Господом. І Господь в цій боротьбі на нашій стороні. І навіть в найменшій нашій болі, в найменшому нашому хвилюванні Господь завжди буде поруч з нами. І Він готовий бути уважним до кожного нашого слова, яке лунає до нього. І я би хотів сьогодні знову ж таки завершити уривком із цього тексту. Не бійтесь, ви набагато цінніші за горобців. Пам'ятайте, що ви є великою цінністю в очах Господніх, і уповайте на це.